Ну, е, всім добрий день. Гра, я на емоціях до сих пор, гра видалася дуже напружена. Е, програючи два нуль і виграти цю гру, дійсно це чогось стоїть. Команда доклала в другому таймі максимально зусиль. Я дуже якби задоволений результатом, але в цілому грою я не задоволений. Так безвідповідально і так без е, якось е, відноситься до першого тайму, коли ми пропустили два голи, такого не повинно бути на такому рівні, такого просто бути не може. І пропустивши два голи, я в перериві поговорили, дивлюся, хлопці настроєні, думаю, що буде все нормально. І дійсно, другий тайм, хлопці проявили себе з кращих сторін, забили голи. І хотів би ще відзначити, що третій гол забив Барсен Руслан, у якого сьогодні, іменно сьогодні день народження. Тому його і вітаю ще з цим днем і з забитим голом. Він приніс нам сьогодні перемогу, він приніс нам сьогодні три очки. Тому ми, хоч на початку е, сезону дві гри програли, а тепер дві гри виграли. І ми знову повертаємося до когорти кращих і будемо надалі старатися, боротися, грати. Будемо грати і надіюсь, що перемоги і подальшому будуть з нами.